Слухаємо.
З днем народження всіх ми вас вітаємо і багато що ми вам бажаємо. Здоров'я, щастя, затишку в родині, сили в труді, що ви несете на служінні. Труд пастора нелегкий є порою. Мабуть, бувають у вас ті дні і ночі, де схилитесь в мольбі з журбою, і слізьми гарячими наповнюються очі, де молите за кожного із нас, щоб вірними ми Господу зостались, за тих, хто впав у цей нелегкий час, щоб в дім отцівський знову повертались. Ви молитесь за нас, щоб ми зростали в пізнанні істини премудрих Божих слів, щоб Божу працю з трепетом звершали, щоби в серцях світильник в нас горів, щоб ми освячення в Дусі Святому мали, щоб кожен з нас про нього ревнував, щоб зібрання свого не залишали, щоб кожного Господь оберігав. У вас так багато теплоти і любові. Ви знаєте, що кожному сказати. І тих, хто є незгідний з вашим словом, ви ніжно будете їх мудрості навчати. Нехай почуті будуть ті молитви, що з ваших вуст несуться до Творця. Бажаємо в цій духовній тяжкій битві донести хрест свій сміло до кінця. Навіть не знаємо, що ще вам побажати в цей день прекрасний на життєвому шляху. Та в нас є чудний дар – благословляти. Тож будьте благословені у житті.
Дуже дякую. Сильний вірш.
Дорогий брат Юра, дорогий наш пастор, я від лиця співаків і від лиця, думаю, всієї церкви хочемо привітати з днем народження тебе. Хочемо подякувати, що ти в нас є. Ми любимо тебе, ми благословляємо тебе іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми бажаємо тобі рясних Божих благословень, ми бажаємо тобі миру, добра, здоров'я, мудрості від Господа, сили подвійної від Бога, щоб Бог давав тобі сили далі веди, вести церкву в цей непростий час, наділяв мудрістю, силою, яка походить від Отця світил. Хай Боже благословення спочиває на тобі, сила Божа, рука Божа, хай тебе веде і скеровує, щоб ти мав мудрість, як нами всіма е, справлятися. Хай Бог благословить, поможе, дасть терпіння в цей непростий час. Хай Божа рука буде з тобою, над домом твоїм, над родиною. Хай Боже благословення спочиває над всіма вами. А ми, як церква, благословляємо тебе іменем Господа Нашого Спасителя Ісуса Христа.
Дякую. Каже Слово Боже, будьте чемні, щоб пастори робили то не зітхаючи. Дякую.
Виконаємо просьбу нашого брата. Я думаю, ми це зробимо щиро. Помолимось, хай Господь благословить, хай сповнить бажання серця, хай брат наш побачить всі обітниці Божі виконаними в своєму житті. А з нашої сторони робімо так, щоб брат не зітхав, щоб йому було легше служити в народі Божому. Амінь. Помолимось.
Отець наш і Бог наш, ми йдемо в молитві до Тебе з подякою за милості Твої, які Ти кожному з нас виявив, Господь, що Ти покликав нас до своєї церкви живої, дав нам служіння, Господь, даруєш благословіння на кожен день і ведеш дорогою правди. Господи, і зараз в молитві нашій ми молимось за нашого брата, якого Ти настановив, Господь, бути в народі Твоєму пастирем, Господі, пасти овець Твоїх, Господь. Ти доручив йому, Боже, і ми за нього просимо, щоб Твоє благословіння було з ним. Господи, хай роки життя, які Ти йому відміряв на цій землі, пройдуть, Господі, з Тобою і в Тобі, щоб він на всякому місці бачив руку Твою, відчував підтримку Твою, Твоє благословіння, Господь. Благослови його, Господь, достатком неба і землі, хай в його житті, Господі, сповняться всі обітниці Твої, щоб його очі бачили, Господи, Твою милість, Твою благодать і благословіння, і хай в родині, в сім'ї, Господі, будуть спасенними ті, за кого молитва сьогодні брата нашого. Господи, благослови його здоров'ям, силою, мудрістю, укріпи, Господь, і в подальшому вести Твою церкву, Господь, щоб ця праця звершувалася Тобою дана, Господь, для благословіння, для розвитку церкви, для збільшення церкви в нашому місті. Господи, Ти бачиш, в чому нуждається брат, Господь. Всіх нас є, Господь, свої слабості, свої немочі, Господь, Ти знаєш. Просимо Тебе, Ти все доповни своєю силою і своєю благодаттю, і хай в житті нашого брата буде завжди благословенною дорога його, Господь. Ми його вітаємо і хочемо, щоб всі Твої благословіння прийшли в його життя. Хай буде благословенне Твоє ім'я. Ми Тобі дякуємо, що брат може служити в нашій церкві, що ми разом з ним можемо трудитися, що Ти даєш настанови свої через нього, Господь, ведеш свою церкву. Дякуємо і благословляємо іменем Твоїм, Господь. Благослови його Ти і веди його надалі. Тобі вся слава нашому Богові, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. І давайте всі разом скажемо: вітаємо! Вітаємо! Хай Господь благословить.